Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний зарядний пристрій для акумуляторних батарей від компанії Bosch модель C30. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Всередині ось так запакований в фірмовому чохлі. Всередині знаходиться детальна інструкція і сам зарядний пристрій. Є також ось такий гак для того, щоб зручно можна було підвісити зарядний пристрій. Зарядний пристрій повністю автоматичний, одна кнопка управління є. Зарядний пристрій підтримує акумуляторні батареї свинцево-кислотні, АГМ, гелеві, EFB акумулятори. Під'єднується до живлення 220 вольт за допомогою стандартної вилки. В комплекті у нас ось такі крокодили є, які під'єднуються до акумуляторної батареї. Швидкий доступ до запобіжника також є. Заряджає пристрій акумулятори як 6-вольтові, так і 12-вольтові. 6-вольтові ємність акумулятору від 1 до 14 Ах, 12-вольтові від 14 до 120 Ах. В даному зарядному пристрої є ряд захистів: захист від короткого замикання, захист від перезаряду акумуляторної батареї і захист від неправильного підключення, тобто від переполюсації. Струм заряду для 6-вольтових акумуляторних батарей це 0,8 А, а для 12-вольтових акумуляторів це максимальний струм 3,8 А.